Рослини, вони ж насправді всюди, правда? У парках, у нас на підвіконнях, просто вздовж дороги. Здається, це такий собі мовчазний фон для нашого життя. Але чи справді ми їх розуміємо? Давайте спробуємо зануритися глибше. Разом розкриємо цілий дивовижний світ, який, виявляється, весь час ховався у нас просто перед очима. І почнемо ми з питання, яке на перший погляд може здатися трохи дивним. От коли ми дивимося на квітку чи дерево, що ми бачимо? Просто зелений об'єкт чи щось набагато більше? Чи це справді жива істота? Щоб знайти відповідь, давайте просто порівняємо. Ось, з одного боку, камінь. Ну, він незмінний, мовчазний, неруховий. Лежить собі і все. А з іншого боку – квітка. Вона ж постійно змінюється, росте і навіть рухається, повертаючи свою голівку до сонця. Цей разячий контраст, знаєте, і є нашою першою підказкою. І це підводить нас до нашого першого розділу «Тихе питання». Тут ми починаємо наш пошук доказів, щоб зрозуміти, де ж та сама межа між простим існуванням і справжнім життям. Щоб розгадати цю таємницю, наука, на щастя, дає нам досить чіткий перелік критеріїв. Давайте ж розглянемо ці основні ознаки, неспростовні докази того, що рослини таки живі. Так от, ось і самі докази. По-перше, рослини дихають. Так-так, вони вдихають повітря через своє листя. По-друге, вони живляться, п'ють воду корінням і, так би мовити, їдять сонячне світло. По-третє, звісно ж, вони ростуть. Тільки уявіть, з крихітної насінини виростає величезне дерево. Вони також розмножуються, створюючи своїх діток у вигляді насіння. І, ну, як і все живе, вони врешті-решт вмирають, завершуючи свій життєвий цикл. Отже, висновок напрошується сам собою. Рослини відповідають абсолютно всім критеріям живого. Окей, тепер, коли ми впевнені, що рослини живі, давайте подивимось, яке їхнє місце у світі. А вони ж частина чогось набагато більшого, частина величезної живої родини.
Рослини – це лише одна гілка на гігантському дереві життя. Поруч із ними в цій родині є тварини, комахи, птахи, риби, гриби і, звичайно, ми, люди. Всі ми пов'язані, всі дихаємо одним повітрям. Це веде нас до наступної, дивовижної теми – хитрий план втечі. Задумайтесь, перед рослинами стоїть унікальне завдання – як продовжити свій рід, якщо ти, по суті, прикутий до одного місця? Ну, виявляється, у них є для цього просто неймовірно хитрі стратегії.
Найпопулярніший спосіб – це, звісно, насінина. Це, по суті, така собі маленька капсула життя. Вона може впасти в землю, заснути на деякий час, а потім, коли умови стануть ідеальними, прокинутися і дати початок новому життю.
Інший метод – цибулина, як от у тюльпанів. Це, знаєте, така собі самодостатня система, вона вже містить усі поживні речовини, що потрібні для старту, наче запакований ланч для майбутньої квітки.
А от живець – це просто щось неймовірне. Це так чудово показує стійкість рослин. Уявіть, ми просто ставимо гілочку верби у воду, і вона, вона пускає коріння і перетворюється на абсолютно нове самостійне дерево. Частина стає цілим. Геніально!
І нарешті спори. Це такий собі мікроскопічний пил, який можна знайти, наприклад, у папороті. Вони надзвичайно легкі і можуть подорожувати на величезній відстані з вітром, засновуючи нові колонії далеко-далеко від батьківської рослини. Ми розібралися з основами, але, як це часто буває, найцікавіше приховано від очей. Наш фінальний розділ – таємниці під землею. Давайте зануримось у світ, що ховається просто у нас під ногами.
Це питання може звучати як щось із наукової фантастики, але воно, воно змінює все. Чи можуть рослини відчувати? І відповідь, знаєте, вражає. Сучасні дослідження показують, що рослини здатні відчувати, коли умови сприятливі, а коли ні. Але це ще не все. Вони можуть розмовляти одна з одною через складну мережу коріння під землею, передаючи хімічні сигнали і навіть попереджаючи сусідів про небезпеку.
Ми звикли сприймати квіти як щось красиве, як прикрасу. Але чи є у цієї краси якесь глибше, практичне призначення в житті самої рослини?
Виявляється, ще й яке! Квітка – це не просто краса. Це стратегічний інструмент. Її яскраві кольори та аромат – це, по суті, рекламне оголошення, запрошення для бджіл та інших комах, які, перелітаючи з квітки на квітку, допомагають рослині у найважливішому – у створенні насіння. Отже, рослини дихають, ростуть, розмножуються і навіть спілкуються. Це ж змушує подивитися на світ навколо нас зовсім іншими очима, чи не так? І залишається головне питання – якщо ми навчимося прислухатися уважніше, про які ще таємниці вони намагаються нам розповісти?